Сьогодні особливий день – День Воскресіння Господнього. Щиро вітаю кожного зі світлим святом Великодня. Нехай цей день наповнить ваші серця теплом і надією. Великдень – це не просто традиція, це символ незламної віри, перемоги життя над смертю та світла над темрявою. Цей день єднає нас у спільних цінностях, надії на краще, всеосяжній любові та милосерді. Сьогодні ми з особливою теплотою згадуємо про великодні традиції, адже цінуємо затишок родинного кола, щирі наміри і вчинки. У час війни, коли українці борються за свою свободу, маємо підтримувати один одного, об'єднувати наші зусилля. Низький уклін і безмежна вдячність нашим захисникам і захисницям. Завдяки їхній відвазі та мужності наша перемога стає ближчою. Наші серця з родинами воїнів. Всією країною ми з вами підтримуємо і чекаємо на повернення героїв. Нехай світло Воскресіння Христового зміцнить нашу віру, дасть сили рухатися вперед заради спільної мети – вільної та сильної України. Бажаю міцного здоров'я, незламного духу, миру в кожній оселі. Нехай Боже благословення завжди буде з вами. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!